Доброго дня, хлопці! З вами Андрій, Дніпрозапчастина, і у нас показує обшивку на АКЛ. Зараз дуже багато хто бере. Обшивка вже йде з поролоном. Повторюсь, може, повторявся. Ми її, кожен матеріал, який приходить, ми цей матеріал беремо. Ну, спочатку там мазута, заморажуємо повністю, воно все замерзає, потім ми беремо, ламаємо, розтягуємо, дивимося, як воно буде, той матеріал буде себе почувати зимою, коли заморозки, щоб, знаєте, буває таке, ну, я там бачу, коли мороз, одна збрижка або ще щось, ну, тобто, от такого, да, скажімо так, раз, і воно все гладеньке. Тобто, а якщо зимою, це все розтріскується. Це на задню частину, на бак, є переднє, ну, спереду тут у вас кожух рульовий стоїть, це ну, на боковушки і на крила. Є підручник, є коли ручник на полу. Якщо ручник на полу, тоді це іде КЛ. І вона состоїть із двох частин. Також є у нас в наявності, так що кому треба обшивочки на ЮМЗ, АКЛ, КЛ, звертайтесь по номеру телефону, який вказаний в описі, або телефонуйте на сайті Дніпрозапчастина і можете замовляти. Дякую.